п'ятдесят три дитини зараз перебувають у Центрі комплексної реабілітації «Фенікс». Про це Суспільному розповів завідувач медзакладу Олег Лопатін. З його слів, тут надають допомогу дітям з ураженнями нервової системи та ортопедичними захворюваннями.
Натискаємо, відпускаємо.
У шестирічного Матвія заняття з працетерапії. Мама Галина Андрієва каже, курс реабілітації проходять щороку.
Перший раз приїхали, коли Матвійкові було три роки. Зараз йому вже шостий рік. Після двох-трьох тижнів роботи з фахівцями я бачу успіхи своєї дитини.
На наших заняттях діти або компенсують те, що вони не можуть зробити, навички свої, які у них немає, або ми намагаємося відновити втрачену функцію. Ми використовуємо різноманітні техніки. Це є і арт-терапія, ну і декоративно-ужиткове мистецтво.
Називається обгортання з бішофітом. Це іде як послаблююча процедура з заспокійливим ефектом. Допомагає при запаленні суглобів, ревматизмі.
Кілька разів на рік займається зі спеціалістами шістнадцятирічний Антон з Рівненщини. Результатом, каже мама Олена Зектер, задоволена.
Результати дуже гарні. Він з народження взагалі не ходив. Він самостійно не ходить, але з паличками, підлокотниками ходить і понад стінкою сам ходить, сам себе вже став обслуговувати.
Це є кабінет електролікування. У нас є дуже багато різних апаратів, які покращують кровообіг, які зміцнюють м'язеву систему, які послаблюють м'язевий тонус.
У нас обірвана зв'язка, ця, що тримає голову. Він не міг лягти на спину, він головою не доставав, отак як на кушетку лягає, він не міг достати. А його зараз вирівняли, він став лягати сам. І став витягуватися, хлопчик підростати. <laughs>
Завжди тішить, коли мають діти досягнення. Серед наших діток є вже два чемпіона. Окапінський Ярослав і є у нас хлопчик теж із тенісу, займає гарні дуже місця. Коли до нас сюди приїжджають батьки, то ми завжди всім розказуємо, що Д Ц П – це не вирок. За кожним успіхом цієї дитини стоїть мама. Ну і трошечки ми, звичайно.
Центр комплексної реабілітації «Фенікс» розрахований на сотню пацієнтів. Щороку тут отримують допомогу фахівців майже дві тисячі дітей з усієї України в рамках пакету послуг від ен ес зе у, говорить завідувач центру Олег Лопатін. З його слів, курс реабілітації у «Феніксі» триває чотирнадцять днів.
З тими подіями, що відбуваються в Україні, знищено, пошкоджено дуже багато реабілітаційних центрів на сході і півдні. До нас багато дітей їдуть з усієї України. Черга, такого у нас раніше не було, а зараз черга вже розписана по жовтень місяць. Дуже недостатньо зараз і нашого центру, і взагалі центрів. Бо на Волині, наприклад, є п'ять з половиною тисяч дітей з інвалідністю.
Зі слів Олега Лопатіна, разом із дітьми допомогу фахівців можуть отримати й батьки.
Близько шестисот.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.